Вітаю, дітки! Послухайте вірш «Рідний дім». Дім – це справжнє щастя, дім – це казка, де тепло і затишок живе, в ньому ніжність і любов, і ласка, й аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, де мама й тата, перед сном вечірні казочки. В давнину будинки будували з того, що було під рукою: дерево, глина, солома, очерет. Стіни робили з дерев'яних колод або з глиняних вальків, це глина змішана з соломою. Дах вкривали соломою, очеретом або дранкою. Він був високий і крутий, щоб дощ чи сніг не затримувались. Стіни хати білили вапном. Це було і красиво, і корисно. Білена хата виглядала чистою та мала захист від шкідників. Вікна й двері робили маленькими, щоб у хаті зберігалося тепло. У центрі кожної оселі була велика глиняна піч. Вона гріла, на ній готували їжу і навіть спали взимку. Така хата була теплою, затишною і справжнім оберегом для родини. Недарма її називали білою хатою під стріхою, символ українського села. У сучасному світі будівництвом споруд займаються люди відповідних професій. А яких же саме? Це люди, представники будівельних професій. Вони створюють будинки, школи, дитячі садки, мости, дороги. Без них ми не мали би затишних осель і гарних міст. Головним на будівництві вважається архітектор. Це людина, яка продумує і проєктує будинки, мости, школи, театри та інші споруди. Спершу він малює креслення і плани, продумує, як буде виглядати будівля зовні і усередині. Без архітектора будівельники не знали би, що саме треба зводити. Муляр – це будівельник, який зводить стіни з цегли, каменю або блоків. Він уміє складати цеглу так, щоб будинок був міцним і рівним. Для роботи муляру потрібні інструменти – кельма або мастерок, рівень, молоток, шнур. Муляр повинен бути уважним і точним, бо від його праці залежить, чи буде будинок надійним. Це нелегка робота, але дуже потрібна, адже без муляра не з'явиться жодна нова споруда, лікарня чи оселя. Тесляр Це майстер, який працює з деревом. Він робить балки для будинків, сходи, двері, вікна, підлогу, іноді навіть меблі. Без тесляра не можна збудувати затишну і міцну оселю. У роботі тесляр користується сокирою, пилкою, рубанком, молотком, рулеткою. Він повинен мати точні руки і уважні очі, адже кожна деталь має бути рівною і міцною. Маляр – це майстер, який робить будівлю гарною і охайною. Він фарбує стіни, стелі, двері, вікна, а ще може наносити візерунки чи малюнки. У роботі маляр користується пензлями, валиками, фарбами та шпателями. Він повинен бути уважним і акуратним, щоб фарба лягла рівно і красиво. Професія маляра вчить цінувати красу та порядок. Без нього жоден новий дім не буде завершеним. Електрик – це людина, яка працює з електрикою. Він проводить світло в будинки, ремонтує лампи, розетки, дроти. Завдяки електрику в нас горить світло, працює телевізор, комп'ютер, холодильник та інші прилади. Для роботи електрик користується викрутками, плоскогубцями, тестером, ізоляційною стрічкою. Він завжди працює в спеціальних рукавицях та з дотриманням правил безпеки, адже електрика може бути небезпечною. Ця професія дуже потрібна, бо без електрика важко уявити сучасне життя. Сантехнік – це майстер, який дбає про воду в нашому домі. Він встановлює й ремонтує труби, крани, ванни, умивальники та туалети. Завдяки його роботі у нас є вода на кухні, у ванній кімнаті. У роботі сантехнік користується ключами, плоскогубцями, викрутками, трубними розвідними ключами. Він повинен бути уважним і терплячим, щоб усе працювало справно. Ось так багато людей різних професій задіяно в будівництві домівок, дитячих садків, шкіл, магазинів, лікарень та інших споруд. І кожна професія однаково важлива для досягнення результату. Дякую за увагу. До побачення!